Високо летить над полями, наближається до міста. Не здатонував. так це по вам прилетів? Ну поруч людей забирали, і я треба спрацював, щоб. Останні приготування перед ризикованою місією. Екіпаж поліції білий Янгол вирушає на евакуацію мирних людей з Краматорська до Костянтинівки. Як то кажуть, чи з богом, чи то до Бога. Де може нам ще трошки рано до Бога. Треба ж нам ще побачити, як ця рашка розпадеться, розвалиться. Воно ж буде. Керівник місії білих янголів на Донеччині Геннадій Юдін, майор поліції. Жарти допомагають розвіяти напругу. Хоча серйозно Геннадій розповідає, що може бути і що вже траплялося з евакуаційними екіпажами. Перший дрон влучив кабіну, а другий вже топлі згоріла повністю машина нова. А хлопці, хоч хлопці, добре там. Вижили. Вони ще встигли там повитягувати, що було обладнання з машини. Геннадію довелося вивозити під обстрілами і власну родину з Авдіївки. Тож як воно виживати у полум'ї війни, знає не щоток. Жодної заявки на евакуацію поліціянти не ігнорують і завжди вмовляють інших людей виїжджати з пекла. А це непросто. Страх за те, що буде у них далі, перемагає навіть страх смерті. Уже на околицях Краматорська пристрій перехоплює сигнал ворожого дрона. Це Кацапський? Кацапський, де да, Ну, Десь високо летить. Над полями наближається до міста. Бачимо. Що ближче до Костянтинівки, цей прилад майже не замовкає. І навіть коридор із сіток на дорозі не гарантує безпеки. Навіть сітки не рятують. Оце, блін, шоке. Місце да, вон Ще це ще. Не Це та Швидкість на максимумі, ось такий вигляд має кілзона або ж дорога смерті через кожних 50-100 метрів згорілі потрощені автівки. Сміши нічого не Боже, боже. Центр боже. тут Дужали. Перша адреса, де на евакуацію чекають люди в одному зі спальних районів Костянтинівки. Навіть на початку Великої війни з Росією у місті проживало майже 80 тисяч населення. Нині, за офіційними даними, тут близько 6 тисяч мирного люду. Як обстанок, а люди під завал мислі вообще не харакчем. Ми надіємося, що ми повернемося. одеваемся и покидаем в стиральную машинку вещи. Приедем по постираем. А как? Да. Чего ж вы так долго тут сидели? Честно сказать, Скажите. так и надеялась, что наши хлопчики погонят. И не придется со своей земли удирать. Понимаете? Кап-кап-кап. Кап, деталі. Кап. Що кап. Кап. Де делаем? Вибухи керованих авіабомб тут вже повсякденність. Трьохтонний каб над Руски розніс житлову панельку. Так само буденно люди розповідають і про смерть своїх сусідів. Людей багато загинуло там. Хватає. Под'їздя говорять несколько чоловік було. Господи, Боже. Спаси, сохрани. Який жо тут під завалами перебувають люди. А де? он он вон он вон, вон. тут погибло так. Да. А що, его на силе Ну, вы ж бачите, крайнього під'їзду його просто нет ой яка вирва. це ж мабуть, там Вибухнула бомба авіа. Треба дві, треба двігатися. Виїжджайте, Ніно, ну, давайте я знаю. вас вивеземо. Ну, Поки я... є можливість у нас заїхати. Поїхали. пішов, от я говорю, мабуть, 5 час назад. Ну, давайте будемо заїхати. А вдруг ми розминиться. От ой, ой, це бачите. Ніч була страшна. Вона кожен день страшна. Година на пошуки і вмовляння виїхати всіх, хто ще залишився в цьому мікрорайоні. Та люди, немов мантру, повторюють приблизно ось таке. А за що мені пускать? Трехразове питання вам предоставить. Безплатно, безплатно. Я там потрібно, потрібно, да? Конечно, конечно, нужно. Да, конечно ну. Ну, поверьте. Не я розумію, я ну, ви слушайте, щось тут друге, в якому світі ви живете. Тут давно немає води, електрики і опалення. Інколи пробувається зв'язок. Свій номер телефону Геннадій залишає на випадок, якщо раптом хтось передумає. Потім повторюється, як Покровська. Вже хочуть виїхати, я вже немає можливості заїхати нам. Кажемо, що пішки в Заїзди на інші адреси результатів не дали. Люди до останнього тримаються за надію, що з ними усе буде гаразд. Виїхати з Костянтинівки зголосилися тільки троє. Це то кашонерна прилетіла, да? Цього разу нам вдалося виграти у цій смертельній лотереї. У відносно безпечній зоні людей забирають волонтери гуманітарної організації Схід СОС. Дійсно, да, втома є, але мотивує нас люди, люди, які вже виїжджають з того пекла і бачиш їхні очі. Вони не можуть нічого сказати, а в їхніх очах ми бачимо, що вони нам дякують і дуже це мотивує нас. З Донеччини Ігор Горлавинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський, телеканал Інтер. Подробиці Марафон. Єдині новини.